Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, 11 серпня. Трошки треба було до закупи зробити. Насправді дуже потрібний продукт, який ось буквально закінчується <laughs> з хвилини на хвилину. Ну добре, сьогодні треба було конче поповнити запас туалетного папіру і, як завжди, не обійшлося без інших закупів, що саме обрали. Покажу, розповім, які ціни тут в супермаркеті Netto на півдні Франції цього літа. Отже, морозиво, ось таке конуси фісташково-шоколадне. Гарна була на нього ціна, чом би і не взяти. Євро 72 коштує, ну, 6 порцій. Я морозиво не люблю, не так, щоб воно мені подобалось, тому якраз на 6 інших членів родини вистачає в нас такої коробки з морозивом. Далі взяла яблука, хоч вони і коштують, виходить, євро 50 кілограм. Ось такі гала, невеликі, такий формат, якраз дитячий, те, що треба. Але яблука в нас це буквально на пару годин нам 2 кілограми будуть, а діти потребують і перекусу, і вітамінів в фруктах також. Тож суміщаємо корисне з бажаним. Ось так, 3 євро заплатила за 2 кілограми. Яблучний сік теж хотілося б, намагаюся і компот варити, ось вже вдруге зварила. Якось виходити з ситуації, але напоїв таких хочеться, солодких теж, на велику родину купа дітей, тож хоч не мінімізуй, не мінімізуй, а сік все одно доводиться купувати. Один літр коштує 94 центи ось такого натурального яблучного соку. Це таке до вечері 2 літри піде. Моцарели захотіла, 75 центів коштує ось така 125-грамова кулька моцарели, взяла 3 пакетики. Далі в нас чопстік, брецелі Лія це називає. Ось такі теж перекуси, снеки, маленькі печивки такі. І тут і палички, і самі брецелі, діткам теж щось перекусити. З сіллю купуємо частенько таке, теж коштує євро 0,5. 1 євро така коробка, там 200 грамів, ні, 300 грамів. Ось так, іде, моцарелла є. Чогось 12 штук. Що у нас? <clears throat> Не дуже зрозуміла, добре. Ага, ну це ж <laughs> воно і є. Це ж цей папір туалетний коштує аж 4,68, тут 12 рулонів, тут так, тришаровий. Що казати, що рекламувати, ми якось визначилися, завжди беремо один і той самий, який нас задовольняє по якості. Взяла Ось таку кукурудзу для попкорну робимо на сковорідці, на вершковому маслі, чоловік робить. Вечором до фільму теж такий перекус, снеки в домашніх умовах. Що хочу сказати, я беру звичайний не біо, зазвичай в Netto, і сьогодні його там не виявилось, пуста поличка. Я пам'ятала, що є на поличках біо, думаю, піду, візьму, все одно закінчилось у нас. Ну, можливо, трохи буде дорожче, але треба брати. Що ви думаєте, якщо в перерахунку на кілограм цей біо, попкорн, ця кукурудза вийшла на 10 центів дешевше. Так що ось такий вам лайфхак, можливо, знадобиться. Тож в мене було завжди упередження, що біо, ось така позначка біо, це завжди-завжди дорожче. Ну, воно в більшості випадків так і є, що стосується овочів, фруктів, так точно, буває, що в півтора рази дорожче тут продається. Ось <clears throat> з кукурудзою, бачите, як вийшло, що я аж забрала другий останній пакет, теж не чомусь поличка порожня, майже два останніх пакетики взяла. За ціною євро 99 коштують вони, відповідно, тут пів кіло. Далі десерти ось такі, 86 центів, коштують 4 порції. Нам дуже подобається всім таке їсти, але беру теж потрошку. Не набираю багато. Це зі смаком кави, це в нас праліне, тобто з горіхом лісовим і смаком. І карамель. Ось так, всього 12 баночок. Не знаю, як ми поділимо, <laughs> якось поділимо їх. І рокфор сир захотілося. Це теж із розряду смаколиків. Дома такого смачного якогось сиру зараз ніякого немає. І вирішила взяти саме його. 2,19 коштує, власна марка Netto, тут його 150 грамів. Ось так, з пліснявою сир. Смакує така не весь час, але час від часу хочеться такого сиру. Вчора буквально мені син сказав, що давно не їли ось таких нудлсів, по-нашому мівіни, так? Бачили, мабуть, в закупах ви попередні місяці було таке, що в нас запас поповнювався, доволі багато купувала, були акційні пропозиції в Алді. Там буквально по 10 упаковок було, то я, мабуть, в травні ще брала по кілька, або й в червні, по кілька таких упаковок, а це вже ж давно немає. І ось Семен вчора згадав, каже, сумую за смаком такої локшини. То я сьогодні побачила, вирішила взяти всього 6 порцій. Євро 34 коштує 3 порції ось таких. 65 грамів одна. Зі смаком курки, зі смаком яловичини. Так, що ще я не показала? Ага. Взяла чорнослив, це він не копчений, тобто він без смаку диму, не такий ось класичний чорнослив. Я, чесно кажучи, сумую за ним. Це в'ялена слива. В'ялена слива, але без кісточок. Щось з кісточками дітки не хочуть, лінуються їсти, а так їм смакує більше. Ну і тут можна ще й сперечатись, без кісточок все ж таки вага чистої продукції, чистого продукту. 3,39 коштує пів кіло. Власна марка Netto теж. Нещодавно купувала, ось швидко з'їли, вирішила взяти ще. І наостанок це в нас помідори. Непогана ціна, євро 59 коштують. Тут у мене, це я так несла, це воно чимось упаковкою, можливо, оцей рокфор, мабуть, його так і підрізав. Нічого страшного, зараз з моцарелою я його і з'їм. Такий в мене план <laughs> вечірнього перекусу. Помідори дуже класні, ароматні, такі тверденькі, соковиті. Тож задоволена, що вдалося їх взяти. Не так багато, насправді, тут майже 1,5 кілограми, кіло 435 грамів на 2 євро 28 центів. Ось така історія. 31 євро 67 центів я на це витратила. Такий міні-закуп щоденний вийшов в мене. Дітки чекають, хочуть і яблуки, морозива, і, мабуть, хтось на локшину спокуситься, зараз перевіримо. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Продовжую для вас знімати подібний контент. Сподіваюсь, що принаймні він вас хоч трошки відволікає, хоч трошки розважає. Тож не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на цей канал. Чекаю вас в наступних відео. Бувайте!